Доброго ранку. Не гавкай. Їдемо знову на барахолочку. Вчора був дощ. Сподіваюся, сьогодні будуть продавці, їх це не злякає. Ну а в мене нема взагалі сьогодні ніяких очікувань. Просто гарно провести ранок, пошукати щось цікаве, підзняти вам щось. Хотів вам розповісти цікавий факт. Раніше займався багато туризмом, і основний принцип палатки — це потрібно натягувати тент над черепахою, щоб він не притулявся. Бо яка б не була водовідштовхуюча, водонепроникна тканина, якщо вона до чогось притуляється, вона завжди буде протікати. Може, комусь цей факт буде цікавий. Вже на місці першим ділом відправляюся на точку, де вчора бачив геймпад. Переспав з цією думкою. Може, заберу. Зараз поторгуюся. Взагалі не розбираюся в таких речах. З приставок була 16-бітка, а може 8-бітка, я так не дуже сильний в цьому. 32-бітка в мене вже не було. Я дуже погано розбираюсь в приставках. Ми зараз підемо, подивимось, поторгуємось. Головна ціна. Якщо буде ціна, буде покупка. Немає вже геймпада, ну або не виклав, я навіть не питав. Може, він у нього ще десь залишився в машині, не виклавши. Ну що ти, я тебе розумію. О 7 ранку на барахолку таке собі, да? І друг твій страдав. Хто їх ще купує? О, це вже цікаво. Міні-кондиціонер.
Ну, це, мабуть, мужик обрадувався, коли купив посилки загублені, а там в нього просто одні ремінці. Вчора іграшки, на які я дивився, які були в попередньому відео. Можете перейти подивитися, хто не бачив. Позабирали. Залишився такий Бетмен 89-го року. Та нічого більш цікавого. А те, видно, вчора позабирали. Ох, дуже слабка сьогодні барахолка. Перся навіть в павільйони. Думав, може, тут по техніці щось цікаве є. Але тут теж цікавого нічого немає. Буду ходити антикваріати розглядати. Телевізорів куча. Їх скільки викидають тут на сміття. І цілком робочі. Просто купили 4 сотні, хочете те що. Просто купили новий, викинули і забирай, хто хоче. А такі оце їздять, по сміттю збирають, а потім продають по 4 сотні. Магнітофони, приймачі. Клас. <clears throat> Ігра супер. Це я не знаю, що. Самі щасливі люди. Що ще для щастя потрібно? Тут взагалі він в захваті. Він в захваті. Що купив таку настольну гру.
Знайшов таке. Xbox 360. Я думаю, він мертвий. Валяється на землі, розбитий. Зараз запитаю, скільки коштує. Ну, я думаю, тут нічого живого не залишилося. 30 злотих. Жена не знаю, чи робить. Геймпада до нього немає. Перевіряти також не сильно хочу. Маю геймпад до Series X, але я думаю, він не підходить. Я підключити не зможу. Тому залишаємо тут. Їхав вже додому, вирішив заїхати по дорозі до ломбарду. Недалеко від мене знаходиться. Показати, що ще продають у ломбарді, бо знахідок сьогодні на барахолці майже не було цікавих. Ну, щоб додати контенту, покажу вам, що продають у ломбардах. Годинники продають. Ну, це зрозуміло. Може принести дізеля. Цікаво, пальоні чи ні. Може принести свої з барахолки. Ну, а тут уже більш таке ігрове. Ніхрена не видно. Дедпул, геймпади неоригінальні. Сумки, які я здавав в ломбард. <laughs> Колись розповім. Та не колись, а зараз буду йти, вам розповім, як це відбувалося. Зараз покажу іншу сторону прилавка. Всередину не буду заходити, <clears throat> бо може йому і не сподобається, що я знімаю. Ну і там нічого немає зазвичай. Ну таке, що люди попритягували. З цим ломбардом стикаюся вже не вперше. Перший раз я приносив з колегою речі, він хотів продати. Просто заради цікавості з ним поїхав, як це все працює. Другий раз поїхав на барахолку, зібрав цілий рюкзак речей, яких мені не потрібно, думаю, спробую продати.
Запитаю, як це воно все там працює, чи потрібно платити за місце, чи просто можна розкласти свої речі і продавати. Набрав дуже велику кількість речей, окулярів до 30 штук, які в мене не продаються. Сумки, як ви бачили на прилавку, але їх було штук 8, напевно. Вони нові, з минулої роботи залишилися, так сказати, подарували. Що там ще було? З цікавого, напевно, особливо нічого. Непоганий ремінець до Apple Watch, він новий на Амазоні 30 злотих, 30 доларів коштує. Думав його продати, але він доволі такий специфічний, він і не спортивний, більш такий для людей-будівельників. Там гарна тканина, він мені подобався. Але я не люблю смарт-годинники. Для мене звичайний годинник, який показує час, це найкращий годинник. Більше від нього нічого не потрібно. Тому собі сенсу той ремінець також не було залишати. І багато таких дрібних речей, жорстких дисків. Декілька штук в мене було, також йому віддав. Ну і приїхав я на барахолку. Барахолка була закрита. Це було святковий день в Польщі. Ну, я поїхав додому. І по дорозі побачив цей ломбард і думаю, заїду, запропоную йому ці речі. І саме більше його зацікавили це сумки. Я йому сказав, що вони нові. Нові коштують на сайті приблизно 150 злотих, 120-150. Просто через те, що наша фірма закрилася, наш склад. Я їх отримав і мені з ними немає що робити. Я можу йому запропонувати там по 40 злотих. Він був радий, <laughs> думає, халява. І сказав, добре, давай я їх передивлюся, якщо все влаштовує, я їх заберу. <laughs> Заходить по пошуку Google, забиває цю сумку. Перше оголошення на продажі – це моє оголошення з Vinted за 25 злотих. А вони взагалі не продавалися. Я їх намагався продати, напевно, декілька місяців. Самі гарні порозбирали, самі практичні, напевно. Всі інші залишилися в мене. Ну, я йому запропонував.
Він по 40, він побачив це оголошення, каже, напевно, задорого. Каже, тут теж нову продають за 25. Ну, думаю, габела. Я швидко поудаляв всі оголошення з Vinted, бо в мене всі ті сумки були виставлені, щоб він і інші не побачив. І домовилися за ціну в 30 злотих. І він забрав ті сумки по 30 злотих. Я був максимально задоволений. Забрав він ще в мене ремінець, жорсткі диски він не захотів брати, тому що не було можливості перевірити, а неперевірений товар він не бере. Окулярів він не захотів, він за них запропонував по 2 злотих, ну це смішно. І так в ломбарді продаються мої сумки. Це було кумедно їх так побачити. Отакий сьогодні день, небагатий на покупки, на знахідки. Але може трішки інформативний. Розповім вам трішки цікавинок, більш знайомлю вас з собою. Для мене це щось незвичне вести такого формату відео. Та й взагалі знімати на YouTube. Але пробуємо, навчаємося, може, щось з цього вийде. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар. І до нових зустрічей.